Дотична проведена до графіка функції y дорівнює f від x у точці M з координатами 5, мінус 9 паралельна до осі абсцис. Обчислити значення ось такого от виразу. Якщо дотична до графіка функції в точці паралельна до осі абсцис, то це означає, що кут між нею і додатнім напрямком осі х дорівнює 0. Як відомо, що значення похідної в кожній точці x0 дорівнює кутовому коефіцієнту дотичної і дорівнює тангенсу кута між прямою і додатнім напрямком осі іксів. В нашому випадку цей кут дорівнює 0 градусів, як відомо, тангенс 0 дорівнює 0. Тобто в нашому випадку f' від 5 дорівнює 0. І як сказано за умовою задачі, графік функції проходить через точку 5, мінус 9, а це означає, що значення функції в точці 5 буде дорівнювати мінус 9. Нам потрібно обчислити значення виразу 3 помножити на f' від 5, додати 10 помножити на f від 5, і в нас вже всі невідомі тут знайдені. F' від 5 це 0, значить 3 помножити на 0, додати 10 помножити f від 5 це мінус 9, і дорівнює 3 на 0 0, додати мінус 90, мінус 90. Таким чином, правильна відповідь мінус 90.